Хочу запропонувати на початку огляду публікацію на сайті Крим Реалії, створений Радіо Свобода для висвітлення подій у Криму. І видання повідомляє про те, що компанія «Херсонобленерго», яка забезпечує енергопостачанням Херсонську область та північ Криму, наважилася на рішучий крок, довгоочікуваний крок, і відключила від енергозабезпечення військові об'єкти російських окупантів на півночі Криму, в районі умовного кордону між Херсонською областю та окупованим Кримом. Річ у тім, що система лінії електропередач була побудована за радянських часів таким чином, що північні райони Криму, ну, незначна територія на півночі Криму забезпечувалася струмом саме з території Херсонської області. Для того, щоб відключити окупантів на перешийку, Херсонобленерго довелося збудувати нову лінію електропередач. І ось тепер без шкоди для херсонських споживачів окупантів відключено від енергопостачання, повідомляє сайт Крим Реалії.